Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Вчинив державну зраду. Служба безпеки задокументувала злочини з боку ще одного зрадника, який воював проти українських військ на території Донецької області. Соцпідтримка родин. З 1 січня в Україні запрацювали нові правила для родин із дітьми. Правда про рабство. Міжнародна організація з міграції представила інсталяцію, що вчить розпізнавати небезпеку торгівлі людьми. Ніч в області минула з тривогами, утім без наслідків. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець. З його слів, у небі над Черкащиною силами та засобами ППО знешкоджено два російські БПЛА. Служба безпеки задокументувала злочин з боку ще одного зрадника, який воював проти українських військ на території Донецької області.
Фігурант – командир підрозділу, що входить до складу Першого армійського корпусу Російської Федерації. Встановлено, що бойовик підписав контракт на службу в окупаційному військовому формуванні строком до 2027 року.
За даними контррозвідки, 43-річний житель захопленої Горлівки у 2023 році вступив на службу до колишнього окупаційного мотострілецького полку «Восток». Нині це так звана 114-та окрема гвардійська мотострілецька Єнакіївсько-Дунайська бригада. Згодом рашистське командування підвищило його до командира стрілкового відділення. Під його керівництвом бойовики атакували позиції ЗСУ поблизу Авдіївки Покровського району та Спартака Донецького району. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
26 січня на автодорозі Бориспіль-Запоріжжя поблизу Золотоноші сталося ДТП за участі трьох автомобілів. Постраждали 11 людей. Попередньо 51-річний водій автомобіля «Шевроле Нива» виїхав на смугу зустрічного руху, не допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц Спрінтер» під керуванням 25-річного водія. Після цього «Мерседес» у некерованому стані виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем «Фольксваген».
У результаті ДТП тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості отримали 40-річний водій «Volkswagen», а також троє його пасажирів віком 20, 21 та 24 років. Крім того, тілесні ушкодження отримали 5 пасажирів автомобіля Mercedes-Benz Sprinter віком 17, 18, 19, 42 та 43 років. Водій цього транспортного засобу також дістав тілесні ушкодження та був доправлений до лікарні для огляду. Також травми зазнав водій «Шевроле Нива», 51-річний водій. У селі Бирлівка Золотоніського району 27 січня сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Як попередньо встановили поліцейські, 46-річний водій автомобіля «Дево Ланос» не впорався з керуванням та допустив наїзд на бетонну електроопору. Від травм керманич загинув на місці події. Держава оновила підхід до підтримки родин із дітьми. Про зміни у допомозі під час вагітності, народження та догляду за дитиною розповіла під час брифінгу начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Костюша. З 1 січня в Україні запровадили оновлені правила соціальної підтримки родин із дітьми. Вони передбачають модернізацію системи державних виплат, а також запуск нової програми підтримки сімей «Є-ясла».
Цю допомогу можуть отримати матері або інші законні представники дитини, які фактично здійснювали догляд за дитиною та приступили до роботи у режимі повного робочого часу. Тобто, якщо мати пішла на роботу і працює повний робочий день, вона має на таку виплату до досягнення дитиною трирічного віку.
Кошти можна спрямувати на оплату послуг приватного дитсадка, няні або додаткових занять у державному закладі. Головна умова – наявність офіційного договору з надавачем послуг та повна зайнятість одного з батьків. У 2026 році розмір допомоги становить 8 тисяч гривень на місяць, а для дитини з інвалідністю – 12 тисяч гривень щомісячно.
Подавати заяви можна, як і в попередніх випадках, через сервісні центри пенсійного фонду, застосунок «Дія», веб-портал пенсійних послуг.
Допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами відтепер отримуватимуть жінки, які не є працевлаштованими, тобто не застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Розмір виплати становить 7 тисяч гривень на місяць.
На таку виплату можуть претендувати також і вагітні жінки, навіть неповнолітні.
Що необхідно для того, щоб отримувати таку виплату? Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами призначається, якщо звернення за нею надійшло не пізніше 6 місяців з дня закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами.
Також передбачена допомога при народженні дитини. Її надають одному з батьків або опікуну, з яким дитина постійно проживає та який подав заяву на призначення виплати. Розмір цієї допомоги збільшили до 50 тисяч гривень. Подати документи можна безпосередньо до Пенсійного фонду України або через сервіс «Я-малятко». Окрім цього, вперше запровадили допологову для незастрахованих жінок у розмірі 7 тисяч гривень.
Допомога при народженні дитини призначається за умови, якщо заява про призначення надійшла до пенсійного фонду не пізніше 12 місяців після народження дитини. Хочу сказати ще про те, що виплата здійснюється на звичайний рахунок, який людина зазначить при зверненні.
Окремо передбачена допомога для догляду за дитиною до 1 року. Її розмір становить 7 тисяч гривень на місяць, а для дитини з інвалідністю – 10 500. Отримати цю виплату батьки можуть після завершення лікарняного у зв'язку з вагітністю та пологами.
Саме ця допомога буде виплачуватися на спецрахунок, такі як, наприклад, були виплати пакунок школяра та інші. Тобто це спеціальна виплата, і витратити її можна буде на покупку дитині одягу, на харчування, ну і на інше, що необхідно для дитини до однорічного віку.
Зі слів Наталії Костюші, відтепер усі соціальні виплати оформлює Пенсійний фонд України. Це дає змогу батькам зручно подавати документи як особисто, так і в онлайн-форматі. Вона закликає не зволікати з поданням заяв і уважно перевіряти правильність усіх даних. Особливо важливо вчасно пройти ідентифікацію у разі онлайн-подачі документів. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Понад 350 людей з інвалідністю першої чи другої групи працевлаштували торік в області за державною програмою компенсації роботодавцям. Черкащина серед лідерів по Україні. І це не про статистику, а про підтримку, зазначив заступник очільника області Олександр Турченяк. Він відвідав одне з підприємств області, яке створює рівні можливості для праці. Тут облаштували два робочі місця для людей з інвалідністю другої групи. Втілили це в межах національного проєкту «Робота без бар'єрів». На такі цілі отримали компенсацію від держави в розмірі 160 тисяч гривень.
Для облаштування робочих місць придбали необхідне обладнання. У підприємства ще багато амбітних планів, підкреслив Олександр Турченяк, зокрема щодо розвитку цього напряму та участі в інших державних програмах підтримки. У центрі Черкас показала, як експлуатують і торгують людьми. Міжнародна організація з міграції представила інсталяцію, що вчить розпізнавати небезпеку торгівлі людьми. Захід підтримали і відвідали представники обласної та місцевої влади, громадськість.
Інтерактивна інсталяція «Тобі це знайомо» в одному з ТРЦ покликана привернути увагу до проблеми торгівлі людьми та навчити розпізнавати небезпечні ситуації. Захід проводить представництво Міжнародної організації з міграції в Україні у співпраці з Міністерством соціальної політики, сім'ї та єдності, Національною сервісною службою, Національною поліцією та Всеукраїнською коаліцією громадських організацій з протидії торгівлі людьми. Проєкт втілюється за фінансової підтримки уряду Швеції.
Це інсталяція, яка покликана розповісти в інтерактивному форматі людям про проблему торгівлі людьми, про те, які є ризики, як себе убезпечити і які є ресурси, де можна отримати допомогу. Номер 527, який ви вводите, він не є випадковим. Це цифри номеру національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів, яка працює щодня з 7 ранку до 10 вечора, і подзвонивши на яку ви можете абсолютно безкоштовно отримати консультацію кваліфіковану щодо того, як себе убезпечити, про що потрібно пам'ятати, які є правила, коли ти шукаєш роботу, коли ти хочеш виїхати за кордон, коли ти переїжджаєш в межах України.
Сама інсталяція – це великий дзеркальний куб, у якому відображається кожен, хто до нього підходить. Після набору комбінації з цифр 527 відвідувачі можуть зазирнути всередину. Там предмети, що є символічним нагадуванням та свідченням торгівлі людьми. Контрастом до куба із символом надії є маяк, який розташовується поруч. Він символізує організації, які надають допомогу.
Дуже важливо, щоб наші люди вони були обізнаними і орієнтувалися, тому що в більшості випадків за ними стоїть тінь, за якою ховається сором, за якою ховається приниження. Тому сьогодні ми тут для того, щоб сказати і звернутися до кожного. І саме ця інсталяція, кімната, де живе експлуатація, допоможе кожному з'ясувати ті випадки.
Інсталяція «Кімната, де живе експлуатація» – частина загальнонаціональної інформаційної кампанії «Тобі це знайомо». Вона показує ситуації, які на перший погляд здаються звичними, але можуть приховувати серйозну небезпеку. Черкаси стали шостим містом, де проходить акція. Інсталяція діятиме протягом тижня. Цифра 527 обрана не випадково. Це номер національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми. Вона працює безкоштовно щодня з 7 до 22.
Ми сьогодні Налаштовані на те, щоб кожна людина, кожен громадянин України максимально володів інформацією, як протидіяти торгівлі людьми. Щоб ті, хто знає про злочин, не мовчали. Щоб ті, хто, бачачи, що відбувається в сусідній квартирі, на підприємстві, не мовчали. Діяльність органів влади, органів місцевого самоврядування налаштована на те, щоб максимально донести інформацію до людей. І ми знаємо, якщо ти володієш інформацією, ти убезпечений.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.
Черкащина отримала коротку паузу від сильних морозів завдяки теплій Атлантиці. Проте дощі та ожеледь ускладнили ситуацію на дорогах та в енергетиці. Товщина льодових відкладень сягала 3-4 мм, а на заході області до 10, перетворивши дороги та тротуари на ковзанку. Температура вночі трималася на рівні 3-5 градусів морозу, випало 2-4 мм опадів, повідомляє Черкаський гідрометеоцентр. На область насунеться холодний фронт, дощ поступово зміниться снігом, а температура почне знижуватися. За прогнозом на 30 січня хмарно, протягом дня очікується сильний сніг, який ввечері послабшає. Вітер північно-східний 3-8 метрів за секунду, температура повітря на Черкащині 2-6 градусів морозу, у Черкасах 4-8. Синоптики попереджають, на дорогах можливі тумани, які значно знижують видимість, а мокрі та слизькі дороги та тротуари зберігають ожеледицю. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!